Українські представники повернуться в Європу цими днями для переговорів щодо досягнення миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський після розмови з фінським колегою Олександром Стубом. Після повної доповіді про розвиток перемовин будуть визначатися із подальшою активністю на сьогоднішній у глави держави заплановані зустрічі з європейськими партнерами на порядку. денному дипломатія, оборона і енергетика. Зараз зі мною на прямому зв'язку Сергій Лещенко, радник офісу президента. Та України, пане Сергію, вітаю вас вітаю. доброго дня. Давайте ми е, будемо говорити про результати зустрічі делегації України і Сполучених Штатів Америки у Флориді. Е, е, що маємо у сухому залишку? Е, домовилися домовлятися далі? Чи ви більш оптимістичні? Оптимістичні в тому сенсі, що ці переговори, які почалися в Женеві, а зараз продовжилося у Флориді, вони покликані гарантувати саме український інтерес минулого тижня. Ми бачили дуже багато ну, медіа публікацій, інколи навіть викривального такого характеру. про те, звідки з'явився план на 28 пунктів, в який спосіб це писалося, і український інтерес там виглядав дуже непереконно, м'яко кажучи. А багато хто справедливо називав це капітуляцією України і виконанням забаганок Росії, і от послідовна робота офісу президента всієї переговорної команди, спочатку очолювано Андрієм Єрмаком, а зараз Ростемову Умеровим і ті водні, які їм давав Володимир Зеленський як президент, вони дають результат. Тобто цього варіанту не буде в вигляді, який не задовольняє. Україну і суперечить українському національному інтересу, але переговорний процес він триває. Тобто дуже важливо в цьому переговорному процесі з коментарями і заявами не шкодити їм. Тому важливо робити заяви тільки по факту досягнутих ж домовостей. А вони ще не досягнуті. Переговори тривають. Фіксується саме український інтерес в цих переговорів. Головне це гарантії безпеки і про це говорять. В своїх заявах і умер і Марко Рубіо, який є одночасно на двох посадах, і очолює все зовнішнє політичне відомство США Держсекретар, і є радником з національної безпеки у Дональда Трампа. І от він казав, що треба гарантувати Україні успішне, щасливе і заможне майбутнє. Тобто, це можливо лише з гарантією безпеки. І Це важливо, що він це каже, що він. Не намагається цього, знаєте, як кажуть elephant in the room англійської мови, тобто «слон в кімнаті, дає такий вислів. Тобто, те, що у всіх на виду, але намагається про це не говорити і, і уникати. От він цього не уникає. Він каже: важливі гарантії для України і для нас це так само важливо. Ну і звичайно, питання, які стосуються української територіальної цілісності, українського права. Обирати ті альянси і союзи, які відповідають українському національному інтересу, щоб Росія не мала жодного права вето в НАТО або в Євросоюзі, в тих організаціях, в яких вона не є членом. Відповідно, це питання гідності і НАТО, і Євросоюзу. Переконаний, це теж буде гарантовано. Тому що, якщо Росія буде таку політику, по суті, загарбання як територій, так і суверенітетів, а це право суверенних держав-членів НАТО, визначати, хто в них входить до НАТО хто не входить. Якщо Росія буде далі посягати на ці суверенітети, то це буде означати, що їй вдається, але треба, щоб Росії не вдавалося. Тому це спокуса далі йти зі своїми геополітичними інтересами по світу, вона, зрештою, приведе до послаблення як Америки, так і Європи. Ну і звичайно, Україна як сильний захисник цих спільних цінностей, демократичних цінностей вільного світу, ключовий момент майбутнього. Успішного спільного майбутнього України і Європи Рустем Умєров, він в коментарях після цієї зустрічі сказав, що це була складна, але продуктивна сесія. і Певно, на складність вказує. І поза першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, який сидів якраз напроти Стіва Віткофа, і от мені цікаво, коли ми говоримо про гарантії безпеки, а чи дотичний взагалі стів Вітков до формування саме цих гарантій безпеки, тому що. Ну і тут також мені цікаво питання гарантій, саме відштовхуючись від того, що сказав держсекретар Марко Рубіо, тому що він говорив, що зараз йдеться не просто про завершення війни, а про забезпечення майбутнього України майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли. Тобто, коли кажуть про процвітання, ми ми це розуміємо про як. Про, Інвестиції, про умовне та процвітання після війни, про якийсь примарний добробут, але не про більш конструктивне, не про гарантії безпеки від можливої агресії подальшої Кремля, яка буде, очевидь, продовжуватися. А нам потрібні конкретні гарантії. Дивіться, давайте по порядку. Перше, що стосується пози Сергія Кислиця, то він потім опублікував іншу фотографію, де вже був разом з нашим послом в США з Ольгою Стефанішиною, більш в більш розслаблених позах. І він те прокоментував, що ну знаєте, фотографія інколи виловлює момент, який Можна інтерпретувати, а потім через секунду вже інша поза, яка каже про інший настрій. Тому це були довгі переговори. І там були різні настрої, різні пози. Давайте на цьому не акцентувати увагу. Це всього лише хв хвилі, секунди миттєвості зафіксовані камерою. Те, що кислиця досвідчений. Переговорник ні в кого не викликає сумнів, те, що Свіслиця знає, що себе являє Росія і її заяви, гарантії, розповіді, байки і побрехеньки на світовій арені. Він це чув кожного засідання Ради безпеки ООН або інших заходів на рівні ООН, де він тривалий час працював. І звичайно, він в переговорній групі дає ту інституційну пам'ять, яка необхідна для того, щоб саме дипломатично, міжнародно, правовими способами гарантувати Україні неповторення цієї агресії, тобто знає, де Росія може обдурити і потім ці обійти вузькі горнишка для того, щоб Україна не стала раз жертвою агресії. Це стосується Стіва Віткафа, то це не прерогатива українців коментувати американську переговорну команду, так само, як американці не коментують українську переговорну команду. Давайте будемо коректними. Кожна держава є суверенною і сама визначає, хто веде переговори. Ну, зрештою, я не хочу, щоб ми. Ну, зараз, знаєте, стільки експертів, які ніколи не були ні в переговорній групі. Ні в переговорній кімнаті, ні були навіть інформовані там ранкою переговорів, не знають, звичайно, який президент дав доручення, які водні перед поїздкою, бо вони засекречені, мають відповідний гриф. Але які просто роблять гадання на позах, на костюмах, на брошках. Колись пам'ятаєте, трактували, з якою брошкою була Мадлена Обра, держсекретар США, то це значить мало щось вже означати в світовій політиці. Нехай працюють ті, кому доручено. Президент доручив підготувати відповідну доповідь, яка ще навіть не була зроблена у меровому президенту. То чому ми будемо заперед забігати? Переговорах, які далекі від завершення, це сам Рубіо визнав, що дуже далеко до завершення цей переговор триває. Головне, що він триває, що він показує відкритість Україну до того, що пропонує Америка, але пропонує саме з України, пропонує саме з української точки зору, тобто що вигідно Україні. І, звичайно, мир, який не буде вигідний для України, Україна не прийме. Є червоні лінії, які Україна теж неодноразово окреслює. в цій червоні лінії. Ніхто не здав на цих переговорах. Це теж очевидно тому нехай люди працюють без забігання наперед і без намагання якийсь смажений каштан витягнути з цього вогнища. Ще зарано це робити. Окей, чи можемо ми говорити про якісь сигнали з боку Російської Федерації, чи знову ж таки ще зарано, тому що стів Вітков сигнання... тільки сьогодні відправляється туди? Сигнали регулярно в цьому світу доповідає, інформує Андрій Сибіга, міністр кордонних справ та інші українські дипломати, які публікують наслідки руйнувань, обстрілів, ракетних ударів, дронових ударів по не тільки лінії бойового зіткнення на фронті, де просто вже все перетворюється навіть не на Алеппо, місто, яке знищила Росія в Сирії, а на пустелю. Там нічого живого не залишається. Також в містах тилових руйнування і на вихідних були теж прильоти по Києву. І так само дипломати показують цьому світу, що це гучніше за будь-які заяви Путіна показує, чого вони насправді хочуть, що справді становить їхній інтерес. Точно не гарантії України, а гарантії знищення України, от чого вони хочуть. Тому це складна робота, і ця робота виконується професійними людьми. Ще буде не один раунд зустрічі. Буде американська делегація в Москві. Ми звідти теж почуємо якийсь зворотний зв'язок і переконаний, вони будуть мінімально видавати в публічний простір для того, щоб не огляда свої карти. Так само маємо і ми мінімально видавати в свій простір, просто закликаючи довіряйте українським переговорникам, довіряйте президенту України в набагато гірші часи, складніші часи в перші дні години повномасштабного вторгнення, коли. Весь світ дивився як за футболом, і мало хто давав посильну допомогу. Тільки потім, коли перші три дні Україна вистояла, почалася працювати вже, я б сказав, так команда по доставці необхідних озброєнь і так далі. А в перші години люди дивилися за тим, як за видовищем. Вибачте за таку аналогію. І коли Україна вистояла, коли президент вийшов до офісу президента на вулиці, сказав, що я тут, і в ті часи. Він був зібраний, сконцентрований і гарантував успіх для України. То чому ми думаємо, що зараз щось інакше складеться? Треба довіряти людині, яка в найгірші і години була на захисті національних інтересів України. Так само буде зараз. Переконується. Пане Сергію, на останок буквально півтори хвилинки у нас лишається. Президент України здійснює візит до Франції, зустрінеться із Мануелем Макроном. А потім, після цього, планується його візит перший, до речі, до Ірландії. Це буде у вівторок. Це попередня інформація, яка є в засобах масової інформації. І, вочевидь, що буде координуватися наша позиція після зустрічі з Ам. Американською стороною і з європейськими партнерами, так? Ви розумієте так, обидві країни вони декларували готовність бути активними учасниками коаліції рішучих. Франція перша взагалі ще минулої зими сказала: якщо дійде справа до введення Військ на українську землю, ми будемо готові це зробити коли на Макрона дивилися, як на вибачте Божевільного крутили біля скроні. А тепер виявляється це реальність, і ця реальність має відбутися, попри воплі з Москви. Тому як е завжди було. Нам казали, це неможливо ні Петріот поставити в Україні, ні Хаймарс, ні Атакамс, ні артилерію, ні танки. все це було трошки з запізненням. Я в звичайно. Хотілося щоб це запізно не було так само і тут те казали, що неможливо це теж переконався. санкція. І Ірландія теж була серед тих, хто готовий, якщо мені не зраджує пам'ять, серед тих, хто готовий був направляти саме військовослужбовців на українську землю. Тому це важливий візит з точки зору того, що Ірландія є нашим союзником, країною, яка знає наскільки важливо тримати єдність, і це знаєте як. Колись казали про геополітичний простір від Ванкувера до Владивостока, да? він ніколи не відбувся, на жаль, через те, що зміни в Росії, це в часи Єльці да, Що зміни в Росії прихід Путіна зруйнував такі перспективи. Тепер переконаний, ми маємо будувати простір безпеки. Від Дубліна і Корка, да, міст в Ірландії, до Краматорська, Ізюма і Павлограда, як мінімум, мається на увазі повноцінні міста, які живуть повноцінним життям. Але зараз в Покровську, в Костянтинівці і в часа в Єру вирішується майбутнє цього геополітичного простору. Тому цей простір безпеки він точно має бути. Від Ірландії до України від крайніх кордонів Ірландії до крайніх кордонів України. Це дякую те, що точно гарантуватиме безпеку всій Європі. Дякую вам за відповіді, пане Сергію, за те, що долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник офісу дякую. президента України, був з нами на прямому зв'язку.